Доброго дня всім підписникам. Всім бажаю міцного здоров'я. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Вітаю всіх з різдвяними святами. Знімаю вам свої коники. Ось така кобила Бухта, яку придбав я на Сумах. Приїхав з Сумщини від Богдана. Кобила зветься Бухта. Це Володимирівська чистокровна порода коней. У нас їх в Україні дуже мало. Дуже мало, практично й нема. Кобила жеребна. Чекаємо поповнення, надіємося, все буде добре. Ось також приїхала така лошичка. Лошичка зветься Бариня. Барині сім місяців. Ось як ми її підстригли гриву, підстригли хвоста, навели марафет. О, бачите, тиждень часу і бариня вже у нас прижилась. Сонце світить, де погано видно. Ось така бариня. Ось зробили їй таку зачіску. Так роблять на Франківщині. Ну і вирішив я собі так попробувати. Може не так, може так, не знаю. Ну, щось по відео дивився. То якось так. Мусили підстригти, бо було дуже в ріп'яхах. Що грива, що хвіст. Пробував розчесати, звичайно. Не, не вдавалось, бо дуже було запутано. Ось така бариня. Бариня, батьки походять її кобила Бахрама і жеребець Богдана. Забув, як його звати, звичайно. Ну, від Богданового жеребця. Володимирівський жеребець. Красивий, гарний, здоровий. Ну і бариню, кажу, бариню Бахрому ви бачили в мене на каналі.
Це потужна кобила. Сама грубша кістка в неї, грубина і параметри в неї бомбезні. Багато дзвонять людей мені за продажі. Продажі, так вам скажу, продається все. Можна продати, але ж ціна, звичайно, буде дуже велика. Хоча для таких коней, хто розуміється в конях, і для таких коней це адекватна ціна. Ну, я їх придбав для себе, буду тримати для себе. Нагадую, в мене є на продажу двоє новоолександрівських коней з паспортами, тавровані, чіповані. У мене коні всі з документами. Всі з паспортами. Так що, кого буде цікавити, телефон мій в описі. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. По просьбі підписників погладжу коників. Просили мене погладити. Погладим коників по просьбі. Ось така бариня, спокійна, адекватна лошичка. Коні стараємося, щоб були доглянуті. Ну, звичайно, трошки зима, хлів, то мусить бути і вимощене, і те, підстеляємо, прибираємо, все. Стараємося, щоб було добре, але не завжди виходить. Від підписників прошу ставити лайки, багато писати коментарів. Дякую, що так, багато переглядів. Дякую, що переглядаєте мій канал. Дякую тим, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Всім дякую, мені дуже приємно. Бари, іди ще познімай тебе, бари. Ай ти, бариня, йди, мам, йди, ну йди сюди. Кобилі розчесали вже гриву, хвоста розчесали, розтивосили, теж були ріп'яхи, але ж.
Ось їде до нас автомобіль, везе на дорогу. Це брат мій везе на дорогу нам золу висипати. Трошки вимощуємо дорогу в село. Ось такі коники. Барня, покажись. Покажись. Всім буду дякувати. Всім бажаю міцного здоров'я. Всіх ще раз вітаю з наступаючим новим роком. Всім мирного неба. До побачення.